Бездозвільні кіоски в столиці нагадують абсолютне зло з п'ятого елементу. Чим більше з ними борються, тим більше від них проблем. Потік скарг на мафи не вщухає. Їх металеві стіни щодня вносять свої корективи в життя киян. По найбільш проблемних місцях проїхалась наша знімальна група.
Утром это вообще <laughs> жесть, классно. Конфликты выходят между людьми, даже когда вот толпа стоит, и реально, то есть пройти никуда, то есть возмущается.
Метро «Лівобережна» – транспортний колапс щоранку. Водії маршруток випускати пасажирів на кінцевій зупинці вимушені одразу на металеві перешкоди.
Там была стояночка, сейчас негде, поставили киоски. Ну и людям сразу же в ожидании автобуса вы стоят вдоль дороги. Их тут уже де- раз, наверное, пятьдесят ставили, убирали, ставили, убирали эти киоски.
Автобус, когда подходит, он подойти невозможно сюда. И мы тогда гоняемся за ним вокруг всех маршруток, вокруг машин.
Біля кишені для паркування транспорту два павільйони з усіх боків притиснуті шістьма кіосками та два столи із нелегальною торгівлею.
Негде разойтись. Неудобно то, что на куча людей, просто толпятся и никак невозможно пройти.
Своїм місцем розташування невдоволені навіть продавці. Торгують тут з початку року. А біля кіоска з парфумами дівчата щоранку пропонують свіжі запахи перехожим. Однак таке промо ароматів людей лише дратує.
Бьют по рукам, я сама не рада, что мы сюда переехали. Сзади стоит маршрутка, серьезно, все трясется в магазине. То есть, неудачно.
Да,
На Лук'янівці запахи трохи інші. З-поміж десятка мафів особливо ароматні кіоски з шаурмою. Таких тут декілька. Поки одні закривають рулети, продавці інших ховаються під столом від коментарів.
А вам там как, удобно?
Да, я кушаю.
Ну от подивіться, як вони готують там, стоять. Антисанітарія, терміни дії. Що за цим хтось слідкує в кіосках?
Поряд черга з пасажирів. Їм кіоскери залишили менше метра проходу до транспорту.
И грязно, и скупчено как-то один на другом.
Сейчас они там вообще что-то все в кучу согнали эти ларьки.
У деяких конструкціях спеціальна барна стійка. Так само стоїть на заваді проходу до транспорту. Сусіди поруч торгують пивом. Схоже, докладали неабияких зусиль, аби догодити споживачеві. Киян же такий сервіс поки відлякує.
Мы боимся, да, таких киосков. Вот мы бы ничего не покупали в таких киосках.
Вида, конечно, нет э, эстетического. Выходишь, и все закрыто, никакой панорамы красивой нет, города не видно, одни киоски.
За неофіційною статистикою, кількість тимчасових споруд столиці вже сягнула п'ятнадцяти тисяч. Анастасія Суха, Костянтин Царанок, телеканал «Київ».